Слава Ісусу Христу, друзі! Божих благословінь, і нехай Бог оберігає вас. І хочу з вами поділитися, чому сьогодні царює це безбожжя, ці війни. І якщо подивитися із історії, чому виникла Перша світова, Друга війна і сьогодні війна, і за безбожжя. І, наприклад, Ленін, Сталін, вони що продуцирували? Навіть що вчителі вчили, що людина від мавпи, що людина, вона тварина, що нема землі там мільйони років. І до чого це призвело? Що нема е, страха Божого. І ми бачимо це скотське е, від е, тваринне, скажімо так, відношення сьогодні, що ми бачимо. І навіть Совєтського Союзу сьогодні нема, але багато хто звернувся до Бога, ні. Бо хтось вложив в їхні серця, мізки, що вони від еволюції і від мавпи. І якщо я хочу сьогодні жити в вільній державі, де Слово Боже, воно на першому місці, потрібно сьогодні вивчати його, проповідувати до краю землі, і щоб люди, вони каялись і ставали сім'єю Божою, і знали Слово Боже. І навіть раніше колись вивчали Слово Боже в школах, це був предмет. Сьогодні цього нема. Чому? Це велике питання. Тому і сьогодні царює оце безбожжя і наслідки війни, війна. Тому, щоб жити в вільній державі, потрібно, щоб сьогодні зростали люди віри, люди, які будуть шанувати Слово Боже і ставити його на перше місце. Бо є два варіанти: є е, добро і є зло, є любов Божа і є е, оце зло, е, підлість і так далі. Тому вибір за кожним із нас, і вибір робите ви. Ніхто нікого не змушує, але від вашого вибору буде залежати завтрашній день. Бо від сьогоднішнього откровіння, від сьогоднішніх дій буде залежати завтрашній день, ваше майбутнє. Тому я бажаю, щоб у вашому серці був Ісус на першому місці, і ви могли стати людьми віри. Тому призиваю кожного і кожну, щоб склонити серця, серця наші на коліна, да, щоб схилитись перед Господом, каятись і дійсно уповати на милість Божу, і щоб наші серця, вони принадлежали Ісусу Христу, і щоб бути учителями Слова Божого до края землі. І я лишу в описі це відео для вас, і щоб ви могли написати мені, е, чи підписатись на мій канал, і завжди буду радий почути вас і, і відповісти на ваші питання. Божих благословень, дорогі друзі, і нехай Бог оберігає вас. Амінь.